Вітаю вас на каналі. Сьогодні 28 червня і хотів би вам показати результат прищепи чорне в зелене. Пройшов місяць, ось переведи, будь ласка, до куща. Це саме той кущ, який був викладений ролик про нього. І хотів би вам показати результат і поділитися інформацією, як доглядати за прищепами, що треба робити, щоб краще досягнути результат. Ось дивіться, знизься. Були зроблені чорна в зелене прищепа, і на цьому кущу ми бачимо 100% результат прищеп. Ось одна прищепа, друга, третя, ну і так і все. Щоб краще був результат на наступний рік дало наша прищепа врожай, я зазвичай, от переведи ближче, щоб видно було, залишаю. Якщо прокидається у нас тут не одна брунька прокидається, а дві, я залишаю не один пагін, я залишаю отут ось один пагін, другий. Ще ось прокидаються ще бруньки, я їх теж буду залишати. І буде у нас такий пучок такий, наче віничок буде рости. Для чого це робиться? Для того, щоб у нас лоза не жирувала, ми по осені вже викусимо те, що нам буде не потрібно, виберемо краще із цього, але ми за рахунок залишення цих пагонів доб'ємося кращої товщини лози. Ось дивіться, переведи нижче. Тут так само ось було, прокинулося аж три бруньки. 1, 2, 3. Все третя. І всі їх залишаю. Суцвіття, були маленькі, майже на кожному я їх убрав. Перейдемо ще тоді, я покажу ще одного куща, в якому гарно теж получився результат в цьому році переприщеплення. Там суцвіття я залишаю частково, я покажу, наскільки там на невелику, получається, не всю грону залишаю суцвіття, а частинку. Це для того, щоб воно успіло швидше відцвісти і побачити сигнальний врожай, підтвердження сортності. Ну, тут я матеріал беру перевірених людей, тому мені, скажімо, немає такої важливості, щоб залишити сигнальний урожай. Мені основне зараз тут, щоб гарно пішла лоза і гарно наші черенки, не черенки, наші пагони визріли до осені. Що ми для цього будемо робити? Регулярно підливаємо десь раз у тиждень, от переведи на землю, ми підливаємо, зволожуємо ґрунт наш, щоб він був вологий. Частіше за раз у тиждень не потрібно. Це для того, щоб була волога земля. Також треба обов'язково, вже була зроблена обробка Окремо була зроблена обробка від захворювань шкідників. Було застосовано Ридоміл Голд, Фалькон, Енджіо від гризущо-сосущих. І так само, як ми основний виноградник обробляли, прищепи я обробляю вже, скажімо, окремо від основного виноградника, тому що вони відстають у нас в розвитку і треба звернути на це увагу, тому що чистий лист і пагони дають нам змогу гарно розвиватися нашому кущу. Зараз ми ще перейдемо на іншу ділянку, я вам покажу результат, там теж непоганий результат вийшов. І поділюся інформацією, як там я залишаю яку величину суцвіть. Залишайтеся, перейдемо на інший кущ. Ось ми перейшли, переведи, будь ласка, на кущ ще до одного куща, повністю переприщеплено. Тут були зроблені прищепи чотирьох кишмишів нових. От давайте я покажу, наскільки я залишаю. Ось дивіться, місце прищепи. Чорне в зелене також зроблено. Зараз я покажу ближче, отак дивіться. Бачите, місце зростання вже починає потовщуватись. І ось було доволі велике суцвіття. Я залишаю частинку. Коли воно цвіте, можливо, я навіть залишу фрагмент такий зовсім маленький. Зараз хочу побачити, як воно цвіте. Це ранній кишмиш. Я думаю, що він ще успіє нам ягоду показати на осінь. Дивіться, який приріст уже. Тут уже, мабуть, метр, десь може сантиметрів 90. І ось дивіться, іще я хочу перейти сюди ближче. Я покажу. Ось дивіться, теж це вже інший кишмиш також. Тут дивіться, я як переходь на цю сторону. Ось дивіться, я тут так само залишаю, ось йде з основної бруньки, що вийшов, і пасинок нижній я залишаю, також його буду гнати до самого верху. Всі інші пасинки буду я прищеплювати, щоб наша сила йшла тільки в два пагона. Ось дивіться, гронка також була тут доволі велика була, я фрагментик залишив, і все бачите вже який результат. Що? Переходь сюди знову. Що ще важливе про прищеплення винограду і догляд? Це будемо підживлювати вже починаючи із 1 серпня, раз у тиждень будемо фосфорокалійними добривами підживлювати по листу. Це десь буде починається десь із 30-40 грам на 10 літрів води. І під корінь. Під корінь буде десь до 20 грамів йти на 10 літрів води і підливатися. В кінці серпня місяця я зупиню, ну, можна десь із середини серпня навіть зупинити взагалі полив прищеп. Якщо буде дуже жарко у вересні, то можливо там раз у 2 тижні можна буде поливати їх водою. Це для того зробиться, щоб наша лоза швидше в стресовому умовах нестачі скажімо так, ми стимулюватимемо визрівання лози. Зараз я ще хочу вам показати один із варіантів, який цікавий буде для вас прищеплення. Зараз ми зупинимося і теж перейдемо до іншого куща. Я хочу вам показати, як іще можна виконувати, щоб не повністю переприщеплювати кущ, а частинку. Ось ми перейшли ще до одного куща, на якому є, ось дивіться, є урожай. Це не повністю кущ переприщеплений, це переприщеплений тільки один рукав. Зараз я ось перейду і покажу. Ось іде, дивіться, основний, це дуже старий у мене кущ, один із самих перших посаджених на ділянці. І ось рукав іде. І зроблений, ось дивіться, все одна прищепа, друга. Рукав ось цей був викушений. Зайди на цю сторону. Ось, бачите, викушений був цей рукав. І я на краю рукава зробив прищепи. Ось дивіться теж, який гарний результат. Також залишив маленький фрагментик грони, щоб подивитися, як, ну, ягоду. Можливо, вона і не визріє, ну, хоча б розмір і саму форму ягоди теж буде цікаво. І ось поряд також давайте перейдемо. Теж варіант, коли кущ не повністю переприщеплюється. Тут взагалі я спробував для себе, скажімо, новий варіант. Мені було цікаво, чи вийде, чи не вийде. От дивіться, повністю йде рукав з навантаженням, але на початку рукава, ось дивіться, ось йде рукав. І на початку рукава в перші лози я зробив прищеп. І подивіться теж, який гарний результат ось починається, і ось який вже зараз приріст. Для чого це я зробив і саме так? Ну, тут був такий варіант, що я хочу на наступний рік викусити ось так оцей повністю рукав і покласти ці лози на плодоношення. Ту сторону там так само зроблено. Дивіться, тут ще все знизу теж додатково ця сама гібридна форма зроблена. Це кисельова Веронічка. Непогано, непогано, дуже закладає велике суцвіття, я його зменшив, ну, дуже багато разів. І дуже гарно пішла вона в ріст. Цей варіант я б не радив би, це просто як приклад, що можна робити так. Радив би, якщо переприщеплювати, то переприщеплювати повністю кущ, тоді у вас більша вірогідність, що все гарно вийде. Кому сподобалось відео, підтримайте коментарем, вподобайкою. До зустрічі!